Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаємо ми сьогодні в великій цій кімнаті, бо тому що, ну, тут ми часто проводимо з вами стріми. Майже кожен стрім я проводжу тут ово. Ну, сьогодні буде велике відео в цій кімнаті, тому що працюють сьогодні майстри, там перекривають дах у гаражі. І зараз снідають на кухні, тому я знімаю тут. Та, тому такі справи, бо то я знімаю на ранок, аби опублікувати в 16:26. Ну, бо я зараз іду на роботу, то і треба наперед мені зняти відос, щоб я встиг опублікувати. Надіюсь, встигну. Коротше, сьогодні у нас буде ось таке, це я брав у Велмарті у Франківську. Чо ти падаєш? Ось таке тістечко йогуртове з полуницею. Зараз ми його спробуємо. Ці два тістечка, думаю, вони будуть смачні. Такі справи. Поїхали до заставки. Вони не є дорогі. Ці тістечка, та, одна штучка 20 гривень. Та. 20 гривень, 40 гривень заплатилося за дві штуки. Поїхали до заставки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти двоє. Так. Так, Так, тут недобре. Два тістечки йогуртові. А, вам не видно? Чекайте, йоп твою. Два тістечка йогуртові з полуницею, ницею, ницею. Давайте їсти, та. Так, поїхали. Поїмо. Поїмо, поїмо. Так, давайте. Поїмо ці два тістечки. Так. Ось такі вони. Так. Що вони розкриваються чи як? Мали би бути. Ага. Ага. Так, ось тако. Ну що, поїхали. Це желейка така. Та мені і одного стає. Я щось думав, що воно буде маленьке. Ну, желейка. Желейка на 8. Полуниця. Тут на 8. А ну, оця полуниця. Тут реально справжня полуниця посередині.
Ну, таке. В принципі, полуницю обожнюю, но. Ну, може, 9 поставлю, так. Доволі смачно. Доволі смачно. Так. Напевно, поставлю 9. Жаль, у мене ніякої кави немає. Я все виїв. Ну нічого. Пише вжити до 27 серпня. Добре. 27 завтра ми сьогодні їмо, значить вчасно, так. Не знаю, я би поставив 8. Щось воно мені, ну, не дуже. Так, поїхали. Друге тістечко. Ну, полуниця. Сама полуниця теж на 8. <laughs> Називається мій любимий фрукт. Та. Та, ну не знаю. Що так, ну не дуже. Я поставлю 8, бо ну якось не дуже. Там мені зайшло. Але на вигляд можна і 9 було поставити. Так, правда, вже вигляду немає, але на початку відео можна було б і 9 поставити. Так, що таке?
Ну, запити треба би було чимось. Я думав, що я справлюсь без напою. Ну, так і вже є, але ліпше без пива. Оця штука мені найбільше сподобалась, оця біла. Кому інтересно, бо ви питаєтеся, що мені найбільше подобається. Оця біла. Угу. Тут полунично. Тут я би поставив 8 з плюсом навіть. Загалом я оцінюю це тістечко йогуртове з полуницею. Йогурта тут я не чую, хоча, може, це і є йогурт. Коротше, оцінюю на 8 балів. Таке. Не знаю, можливо, чекав чогось більшого. Я би поставив 9. Так, 8 балів. Ну, оця остання частина добра. Оця йогуртова. Може, ця остання частина 9, але так загально то 8. Тому ось такі справи. Я, знаєте, люблю більше, ну, полуницю 9 балів, 10, якщо у йогуртах, у ще чомусь. Отак, то бачите саму полуницю. Ну, якщо полуниця з цукром, то тут може і 10 поставити. Або як йогурт зробити з полуниці, то тут, напевно, десятка. Та. А так, то 8-9. Та. Тому на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Якщо додивилися до цього моменту, напишіть "я додивився". Можете поставити вподобайку по-українськи та прокоментувати. Можете, та. Коротше, всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступних нових відео. Сьогодні стрім вже, напевно, вийшов або вийде. Ну і шорти по традиції, як завжди, вийдуть. Всім пока, бувайте. Йоу. Поїли супер, поїли класно, та. Ого, щось не фокусувало. Коротше, на 8 балів поїли. Пока.